Бачить. Бачить капітан. Відправляє цілу чергу йому. Прямо в тіло. Знають позицію другого. Треба пушити. Але там ще АТБшники. Лейслі. Нокнутий. Останній залишився. Нагібашка. Намагається заробити багато очків. Тут, в свою чергу, АТБшники ще під, підбивають корсів. Один. <coughs> Нагібашка. Невже? <laughs> Нагібашка вижив. Їхню команду пушили, але ж і АТБ. Та, та все. Вони за ними виїхали. Тут ППшечка, зараз буде бритва. Зараз буде як бритва й по горлу. Перемога.